У рамках всеукраїнських відкритих класифікаційних змагань зі спортивного танцю у Долині пройшов відкритий кубок Івано-Франківської області «Натхнення – 2016». Свято грації та краси відбулося п'ятий раз поспіль за сприяння клубу спортивного бального танцю «Натхнення» Оксани Судол.
З метою, по-перше, популяризації взагалі бальної хореографії, а по-друге, мені хотілося в долину привезти цю красу, яка є в великих містах, і на сьогоднішній день вп'яте вона приїжджає, ця краса у долину.
У турнірі взяли участь танцювальні пари з 25 клубів спортивного бального танцю із Львівської та Івано-Франківської областей, які представили свої 160 пар в 270 танцювальних номерах. Загалом було розіграно 22 комплекти медалей.
Цього разу учасників є набагато більше, ніж попередній раз, і ця тенденція, дивлюся, збільшується з кожним роком. Ці змагання відвідували вже і Херсон, і Волинська область, і Чернівецька, і Закарпатська. Областей з 8 приймало участь у цих змаганнях, і дивлюся, що їм подобаються ці змагання, приїжджають в місто Долина.
Клуб спортивного танцю «Натхнення» представляли 15 пар. Наймолодшим танцівникам було 5 років, найстаршим – поза 50.
У нас категорії, по ідеї, традиційні. Ну, починають взагалі участь беруть в конкурсі дітки вже від 5 років мають право. І вік не обмежений. І цьогорічний наш конкурс має таку ізюминку, бо у нас у третьому відділенні будуть танцювати пара сеньорів. Це люди, яким вже за 50.
Спортивні танці як вид спорту включають у себе дві конкурсні програми – європейську та енергійну латиноамериканську. Впродовж дня відбулось урочисте відкриття трьох відділень змагань. У першому виступали наймолодші.
Ну, перше відділення – це було відділення, де брали діти переважно хтось перший конкурс, хтось другий. Це перші їхні кроки танцювальні. Ну, я бачу, що змагання закінчилось з першого відділення з посмішкою на обличчях. Це вже діти задоволені. Я думаю, що вони будуть продовжувати і будуть нашими майбутніми чемпіонами.
У наймолодших танцюристів і враження від виступів найемоційніші та найщиріші.
Це було складно, тільки стандарт був складний, а латина ми не переживали, тому так, все.
Тому що були підготовлені. Ну, ми так вважаємо. Зайняли перше місце, емоції надзвичайні, враження теж.
Задоволений виступом своїх підопічних і представник колективу «Соловей Данс Центр» міста Богородчани Андрій Часовських.
Вражень насправді багато. Були присутні дві мої пари на цих змаганнях. Одна виграла, друга, на жаль, трошки не дійшла до перемоги, але трошки завоювала третє місце. Але тепер я знаю, над чим будемо працювати, готуватись до наступних змагань. Побачив якісь мінуси їхні на паркеті і вже знаю, що треба буде з ними робити, над чим працювати.
У другому відділенні виступали більш досвідчені танцюристи.
Це було дуже страшно було, як сказати, було, ну, було страшно знати, яке в тебе місце, все надіялись на перше місце, щоб отримати його.
Хвилювалися.
Ну, емоції були дуже складні, враження супер.
Дуже старалися, переживали, вже прям вмирали, важко було дуже танцювати, але дотанцювали і виграли перше місце, перемогу.
Хоч і ми там збилися один раз, але ми все одно перемогли перше місце.
Ми вже декілька змагань танцювали, танцювали, було лише третє місце, а тепер перше, дуже раді.
До цього змагання ми готувалися десь приблизно 1,5 місяці.
Танцювальний спорт приваблює своєю видовищністю, яскравістю і красою, але не варто забувати, що за цим всім стоїть титанічна праця як тренера, так і дітей.
Взагалі це клопітка праця. Я завжди порівнюю роботу тренера навіть в деякій мірі з ювеліром. От тільки ювелір взяв камінець і так шліфує. Так ми починаємо і шліфуємо ту пару, і коли ти бачиш, до якого рівня вже пара доходить, ясна річ, що це надихає на таку працю, на таку ювелірну працю. А взагалі це велика, велика, велика праця. І велика любов до танцю, бажання і вміння працювати над собою, не розчаровуватися, а йти, йти вперед до своєї хорошої мети.
Цього року долинські танцюристи вибороли 4 золоті та 2 срібні медалі. Це прекрасні перемоги в категорії «Юніори-2» в європейській програмі Маргарити Погонич та Богдана Тимківа, в латиноамериканській програмі Вікторії Вінтонів та Вадима Мартінчика. Хороші результати показали пари в категорії «Школа» та «Початківці». Родзинкою заходу стали танцювальні номери подружжя Лаврівих Люби та Олега з Долини, які виступали у третій частині змагань. У категорії «Сеньори» вони завоювали Долині 2 золоті медалі, подарувавши присутнім свою майстерність, професійність і позитивні емоції.